Вітаю, друзі! Дивіться, у нас вже почався забій, у нас вже залишилось дванадцять голів бройлера. Що ми зараз робимо? Так як забій, нам е- головне зробити якісну продукцію. Для цього ми зараз ретельно прибираємо приміщення, де бройлери, незважаючи на те, є світло чи нема. Якщо по графіку і е, ми бачимо, вже треба прибирати, ми прибираємо. І присипаємо, як завжди, кліносаном. Е, не раджу я на забій використовувати йодоклін, е, так як тушка може потягнути трішечки запах йоду. Нам це не потрібно. Тому ми радимо виключно кліносаном. Він, звісно, присушує, дезінфікує і не залишає ніяких зайвих запахів на е, подальшій нашій продукції. Гляньте, які вже кабанчики. Сьогодні п'ятдесят п'ята доба. Ось який півник. О, красень. Опа.
<laughs> Обережно.
Отакі. Ну, є, звісно, і отакий, бачите. Оцей такий малюсик.
Це горобчик, мабуть.
А так, а вон гляньте, яка курочка. Також класненька, гарненька курочка. Ну, тут десь чотири з половиною до п'яти кілограмів. І ось наша е, експериментальна курочка, яку ми вам показували. Що вона зараз їсть? Вона зараз їсть комбікормик, але переважно кукурудза. І подивимось на її колір і на склад її жиру. Сьогодні їй вже понад вісімдесят днів. От, друзі. Кому цікаво, залишайтеся з нами, щоб не пропустити порівняння тушки, скажімо, молодняку і тушки більш старшої курки. Всім гарного дня!